Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Багато цікавих новинок у відділі Дім, посуд та інші товари. Усім бажаю приємного перегляду. Чашка з котиками сто шістдесят дев'ять, чашка із кроликом сто сорок дев'ять. З вушками такі милі чашки, але я не знаю, чи будуть вони заважати дитині пити, сто шістдесят дев'ять гривень. Мисочка сто шістдесят дев'ять. Чашка котик також сто шістдесят дев'ять. Ще ось така новинка, рожева чашка з ламою сто вісімдесят дев'ять. Для хлопчиків чи дівчаток з левом сто шістдесят дев'ять і зелені з песиками сто вісімдесят дев'ять. Такі тарілочки з гускою сто дев'ятнадцять глибока, салатник дев'яносто дев'ять, чашечка сімдесят дев'ять, тарілочка десертна сто дев'ятнадцять та обідня сто сорок дев'ять. Скарбнички дитячі, білий ведмедик, собачка по сто сорок дев'ять гривень. Є ще ось такий динозаврик зелений, вартість така сама. Такого плану скарбничка сто сорок дев'ять. Фоторамка для дівчинки сто дев'ятнадцять. Дзеркало з котиками пуш сто шістдесят дев'ять. Ось така м'якенька кольорова сто шістдесят дев'ять. Рожева сто дев'ятнадцять. Декорація до Великодня, кролики по чотириста п'ятдесят дев'ять. Це новинка. Хлопчики і дівчатка вже були, ціна така ж сама. Кролик у морквині двісті дев'ятнадцять. Гноми по сімдесят дев'ять. Дерев'яна декорація до свята сто сорок дев'ять. Яйце великоднє, його можна підвішати, ціна сто сорок дев'ять гривень. М'які декорації по п'ятдесят дев'ять. Є у формі яйця, кроликів, ціпоньки.
Будь-яка п'ятдесят дев'ять гривень. Кролик м'який двісті шістдесят дев'ять. Кролики із морквиною чотириста п'ятдесят дев'ять. Яйце рожеве декорація сто шістдесят дев'ять. Такі симпатичні з вушками та окулярами меншого розміру сто дев'ятнадцять гривень, більша сто шістдесят дев'ять. Кролики із букетом, є хлопчик за сто сорок дев'ять та дівчинка. Підсвічники білий та рожевий, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Яйце з вушками сто дев'ятнадцять. Фігурка декоративна курка двісті шістдесят дев'ять. Дитячі кошики чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий гарний варіант маленький. З вушками триста сорок біленький. п'ятсот дев'яносто дев'ять декорація у вигляді кролика. Весняна скринька з квітами прозора двісті сорок гривень і золота металева окантовка. Дуже симпатична, ще ось таке зеркало купити за двісті дев'ятнадцять, є золотисте та чорне. Дзеркало одностороннє. Скриньки прозорі, скляні, золотиста та срібляста окантовка триста сорок гривень. Дзеркало сто сорок дев'ять, ваза рожева сто дев'ятнадцять. Є ось такого плану за сімдесят дев'ять, зелене скло та прозора сто дев'ятнадцять. Кошики для зберігання триста вісімдесят дев'ять. Підсвічник сто сорок дев'ять. Рожева свічка, кролик сімдесят дев'ять. Ось така ще декорація є зі свічкою сто дев'ятнадцять, сухоцвіти у склі сто дев'ятнадцять, маленька баночка сімдесят дев'ять. Надзвичайно гарні свічки з приємним ароматом. Ось так виглядають двісті сорок гривень. Ще ось такі є композиції зі свічкою сто дев'ятнадцять. Підсвічник з будиночками двісті дев'ятнадцять. Білий підсвічник сто дев'ятнадцять, прозорий скляний сто дев'ятнадцять також. Ще ось такий варіант є прозорий за сто вісімдесят дев'ять. Постіль шістсот п'ятдесят дев'ять, два на два двадцять, котон шістдесят відсотків. чотириста п'ятдесят дев'ять, два на сто шістдесят. Покривало з сердечками шістсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. Червоне сердечко, а всередині плед чотириста п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять.
Подушка-машинка двісті шістдесят дев'ять, набір пазлів дві подушки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять плед сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Червоні гноми до Дня закоханих сто шістдесят дев'ять. Рожевий плед сто шістдесят на сто тридцять, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Покривало п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сорок на два. Баночки для зберігання із сердечком двісті дев'ятнадцять більша та сто шістдесят дев'ять менша. Чашка з блискітками подвійні стінки сто шістдесят дев'ять. Рожева із сердечком сто сорок дев'ять. Ось така ще є з надписами всередині «Любов». Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Менажниця з котиками триста сорок. Банки для зберігання із бамбуковою кришкою сто дев'ятнадцять. Підставка для торта скляна двісті дев'ятнадцять. Металеві ємності для зберігання чаю, кави та цукру. Чорний, м'ятний відтінок та білий. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять. Декоративні таці дві штуки упаковка. Підставка листок сто шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять блюдо золотисте. Новенькі приїхали хлібниці в такому ніжному відтінку. Дуже гарно виглядають, але правда не на великий хлібчик. триста вісімдесят дев'ять гривень. Є ще чорна, ціна така ж сама. Підставки під гаряче для чашки сто шістдесят дев'ять чотири штуки. Серветниця двісті шістдесят дев'ять, коробка для зберігання двісті дев'ятнадцять із пластиковою кришкою, тортівниця двісті шістдесят дев'ять. Ставка у шуфляду двісті тридцять дев'ять, коробка для чаю, така сама вартість, вкладка для столових приборів триста сорок дев'ять, дошка кругла двісті дев'ятнадцять, декоративна таця, ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять, піднос пластиковий триста сорок гривень, мисочки скляні двісті шістдесят дев'ять, п'ять штук упаковка з пластиковими кришками, п'ятдесят дев'ять, соковитискач для лимону, триста сорок ось такі фруктовниці у двох кольорах, така сто сорок дев'ять. Форма для льоду двісті дев'ятнадцять, корзина пластикова зелена із ручками сто дев'ятнадцять. Металева поличка, чорна та біла, ціна двісті сорок гривень. Дякую, що дивились. На все добре.